Привіт, мої любі вогняні знаки зодіаку, Овен, Лев, Стрілець. Дивимось для вас прогноз на жовтень. Два варіанти буде, оберете свій, і я вам розкажу щось цікаве. Обираємо і дивимось. Ух ти! Тут якась пристрасна особа. Дивіться, тут, якщо ви в плюсі, то це досить а, така цікава енергія. А, ви а, якась така... Незрозуміло, чому до вас тягнуться люди. <laughs> Отак мені хочеться цю карту називати. Але якщо ви в, десь в негативі, в мінусах, то це про страхи, про прив'язаності, про спокуси, про те, що ви не можете, важко вам зробити якийсь вибір. Хтось тут у трикутниках загруз трішки. А хто в плюсах, то це до вас можуть, якщо правильно розподілити вашу енергію, можуть добре притягуватись як і гроші, так і цікаві люди, які вам можуть якось допомагати. Тобто тут така приманка <laughs> для різних як благ, так і навпаки. Дивимось, якщо ви себе впізнали. Ваша робота, фінанси у жовтні. Чого очікувати? Роботи буде вдосталь, це вже <laughs> добре. Ви щось будете вдосконалювати, можливо, ви щось робите своїми руками, буде якась активність, щось буде відбуватися неочікувано. Можливо, починається якийсь такий прорив у роботі. Якщо ви чекали там на якісь зміни, то це обов'язково до вас буде. Якусь чекайте нову інформацію. Так, це про що у нас? У вас буде якийсь, може бути якийсь конфлікт із, в когось із начальником, наприклад, за те, що вам виплатили меншу зарплату, або щось урізали, або е, якісь суперечки щодо грошей. Можливо, те, що у вас нестабільно було е, із фінансами, щодо цього і буде якийсь конфлікт. Що вам про це треба знати? Тут або з начальником, або з якоюсь людиною, якою ви співпрацюєте. Так, вам треба, а, треба, треба не, не витрачати свій час на якісь гулянки, якщо ви хочете розвитку у своїй роботі і не підвішувати себе. Тому що тут може бути в когось якесь свято, де ви захочете провести гарний час. Тут треба бути обережним, бо це може на роботу вашу не сильно добре вплинути. Можливо, на цій, на цьому святі і буде цей конфлікт із якоюсь людиною.
Тобто зменшити, можливо, трошки. Так. Що у вас в особистому житті у жовтні? Так, а ви зараз закриваєтесь від чогось такого, від якоїсь стабільності, від розвитку, <clears throat> тому що у вас розбите серце, хтось тут міг дійсно бути в якихось трикутниках, але ви будете робити вибір, або ж порада вам вже зробити цей вибір. Але більше тут якісь закриті у вас енергії, можливо, дійсно в вашій парі зараз складні часи, і ви закриваєтесь від того, щоб зробити цей вибір. Що в особистому житті буде в жовтні? Буде якась спокуса для вас. Будуть випробовувати, чи ви пройшли якийсь етап. Будуть вас перевіряти, чи вийшли ви із ілюзій. Тут проявиться до вас ваш партнер, колишній, більше всього, стосовно якого ви в таких розбитих енергіях. В когось намічаються розлучення дійсно найближчим часом, і ви виходите вже з цього підвішеного стану, хоча ви відчуваєте себе, можливо, ще в такому стані жертви через все, що відбувалося раніше. Але ви будете вже стояти так трошки з острахом, але перед якимись новими горизонтами. Тому, знаєте, ось це випробування, що я вам сказала, буде проявлення вашого партнера і будуть дивитися на вас, наприклад, вищі сили, чи ви будете себе так само вести, як раніше, чи поведетеся ви знову на ті хитрощі, чи ви будете діяти з розумом і підете вже в новий ваш шлях. Порада вам на жовтень. Що порадять? Перезагрузку собі дати, але не, не сидіти вдома плакати, там дивитися фільми, а, а чимось зайнятися, зайняти руки, зайняти свою голову, щоб потихеньку вийти із цієї якоїсь апатії.
Згадати, про що ви колись мрієте. Можливо, саме час е, заглибитись у себе і зрозуміти свої якісь бажання, мрії, що вам приносить задоволення, тобто якесь розуміння себе треба вже зараз якраз відкривати. Якраз цим і можна зайняти голову, щоб не думати про дурниці. Так, що вам порадять? От якраз таки заглибитись в себе, але не накручувати зайвого і закривати старі якісь гештальти. Майте усвідомити свою цінність, озирнутись навколо і побачити, що у вас зараз уже є, з чим ви можете працювати, що розвивати, а що відкинути. Тому тут самообманом займатися не треба. Вірте в себе і свої сили, і у вас все обов'язково вийде. Так, другий варіант, дивимось. Не забуваємо коментувати, лайки ставити, це так приємно. Так, другий варіант у нас дуже цікава карта. Десятка мечів. Зараз ви в розбитому стані. Дуже часто це ми себе розбиваємо своїми думками. Можливо, дійсно у вас зараз здоров'я не дуже. Можливо, хтось ходить на якісь масажі, наприклад, якісь оздоровчі процедури, косметичні. Або ж у вас закінчилась якась досить неприємна історія в житті, і ви так лежите і поки що не знайшли сили в собі для того, щоб піднятися, скинути ці всі мечі і рухатись далі. Але завжди після десятки у нас іде нуль і один. Тому дуже скоро буде оновлення і новий якийсь період в вашому житті. Якщо це ви, дивимось, що вас чекає в роботі, у фінансах у жовтні. Так, дивіться, з кимось вам треба буде домовлятися. Тут більше всього з декількома особами, але якось там важко воно вам дається, можливо, будуть якісь конфлікти. Можливо, тут на якійсь спільному або ж святі, або якась комунікація, де ваш колектив, наприклад, спілкується, і ви агресивно трошки їм покажете, де їхнє місце. Такий варіант може також бути. Можливо, тут хтось буде обговорювати якийсь новий проєкт, на який у вас є сили, але ви щодо нього вагаєтесь.
Тобто місяць спілкування з людьми, з домовленостями, і щоб от якраз таки не треба тягнути все на собі, а знайти людину, яка вам допоможе врегулювати цей стан. Людина така є, людина мудра, людина може бути якийсь бізнесмен, або ж яка має вже певний досвід у сфері вашої роботи. Тому не треба тут соромитися і просити про допомогу. Це може бути навіть просто якась порада, якась мудрість, може бути дійсно якась людина, яка може інвестувати гроші у ваш проект. І що, ви як домовитесь? О, дивіться, ви домовитесь дуже гарно, якщо про гроші, гроші вам дадуть, головне їх правильно розподілити. Якщо про якісь поради, то також, в принципі, вони дадуть вам якийсь розвиток. Розвиток буде поступовий, але ось у жовтні будете закладати фундамент майбутнього свого прогресу. Так, що вас чекає в особистому житті в жовтні? Емоційні гойдалки. Прекрасно. О, емоційні гойдалки завершуються, тому що вам це все набридло. Ви включаєте холодний розум, відсікаєте все зайве і ви займаєтесь побудовою своїх якихось, якихось планів на майбутнє, своїм розвитком, і вам уже, не можу сказати, що байдуже, але ви вирішили для себе відгородитися. Що в особистому житті? Ви виходите із обмежень, от якраз таки ось цей настрій ем, раціональний вам дуже допоможе вийти вже із цих рамок, зі страхів і побачити, що навколо є ще дуже цікаво нових можливостей, нових людей. Ще певні побоювання є переступити цей поріг, але ви вже відкриваєте очі і дивитесь. Внутрішній конфлікт вам більше всього, що важко якраз таки переступити і піти в нове щось. Почати рухатись уже, звільнитись, можливо, легше почати ставитись взагалі до відносин, або ж впустити нову людину в своє життя, когось, ну, ніби ближче підпустити.
Ви даєте собі час для перезагрузки. Щось недавно завершилось. Ви зараз, знову ж таки, знімаєте ось цю пов'язку і бачите, яка ви чарівна особа. Що ви хочете чогось кращого, ви достойні чогось кращого, і ви починаєте спокійніше реагувати на людей, на оточуючих і краще розуміти себе. Тут відновлюється ваш внутрішній ресурс, і ви розумієте, що ви вже не хочете йти на якісь, можливо, непотрібні для вас стосунки, спілкування. Тому так, подивимося ще для вас пораду на жовтень. Хм, це про що? Так, головне вам правильно налаштуватися і відсікти ваш, вашу ось цю апатію, депресію і не слухати, що говорять за вашою спиною. Вам це все не потрібно. Ви бачите вже заздалегідь, хто вас хоче обманути, хто хоче де схитрувати, тому ви самі вже своїм мечем можете все зайве відсікти. І це дуже правильна позиція вам для того, щоб перейти на новий рівень і залишити минуле в минулому. Головне, не треба себе повністю занурювати в роботу, щоб нічого не бачити навколо. Тому що буде спина боліти, будете, може погіршитися зір, може боліти шия, буде важко рухатись. Тобто зайвого не хапайте. Дайте собі все одно якийсь просвіт для відпочинку, для того, щоб бачити щось іще, крім роботи. І подивіться, у вас поряд є якийсь молодий хитрун або молода, яка може бути пов'язана з вашою роботою, що і не дає вам рухатися далі і вискочити швидше із цього застою. Тому зараз краще сфокусуйтесь на собі і своїх планах, і зайві негаразди від себе відганяйте. Я вам бажаю, щоб все пройшло найкращим для вас чином, і жовтень був кращий ще, ніж у моєму прогнозі. Дякую.